Сказ — це дуже небезпечна хвороба, яка передається людині від захворівших тварин. Це дуже небезпечна хвороба, тому що вона не лікується. Має місце тільки профілактика сказу. Це призначення щеплень проти сказу. Але не кожного разу ми робимо щеплення проти сказу. Якщо це вкусила домашня тварина, якщо тварина ніде не гуляла, якщо тварина постійно під наглядом, якщо тварина щеплена проти сказу, то немає необхідності зразу починати щеплення проти сказу. Якщо вкусила тварина, не треба шукати якусь інформацію в інтернеті, читати те, що написано в інтернеті, бо це не завжди правдива інформація і відповідає дійсності. Необхідно, якщо вкусила тварина, яка б це не була, домашня тварина чи безпритульна тварина, чи це тварина дика, необхідно звернутися до лікаря, і лікар вже буде визначати, призначати щеплення чи не призначати. Тому не займайтеся самолікуванням, не займайтесь вивченням інформації, та, яка надана в інтернеті. Краще звернутися до фахівця, краще звернутися до лікаря, і він все це вирішить.